У Запорозькій Січі влада належала козацькій раді. Саме вона щороку обирала військову старшину. Найпершим був кошовий отаман. Він затверджував урядовців, ділив землі та військову здобич, але залишався рівним серед козаків, звертаючись до них як до діточок і братиків. Другою особою був військовий суддя, судив швидко і безсторонньо. Писар вів документи та листування, а осавул стежив за порядком, виконував судові рішення, проводив розслідування та готував гармати й продовольство. Після старшини йшли курінні отамани. Їх було стільки, скільки куренів у Січі. А найбільший авторитет мали сивоусі діди, ветерани і хранителі звичаїв. Окрему групу становили військові службовці. Довбиш скликав козаків на раду, пушкар відповідав за гармати, шафар – за скарбницю, кантаржій – за військові ваги, канцеляристи допомагали писарю, а військовий товмач був перекладачем іноземних мов. Але цим система не обмежувалась. Були ще похідна та паланкова старшина. Похідна керувала військом під час воєнних дій. Паланкова ж старшина управляла територіями навколо Січі, паланками, слідкувала за порядком і захищала кордони. Так будувалася адміністративна і судова влада запорозького війська, від ради й старшини до службовців і навіть до паланкових урядовців. Це була сувора, але справедлива козацька демократія.